Друзі, сьогоднішній рецепт – це смак дитинства, улюблені цукерки «Корівка». І приготувати їх вдома можна елементарно, просто із найпростіших продуктів, всього 3 інгредієнти, і ось така смакота виходить. Таких цукерок уже не купиш в магазині, але ви можете приготувати їх вдома. У антипригарну каструлю з товстим дном насипаємо цукор і додаємо сметану. Сюди підходить сметана 20% жирності і більше. Ретельно це все перемішуємо, щоб сметана з'єдналася з цукром, і варимо на помірному вогні приблизно 30 хвилин, постійно помішуючи, доки ця маса не стане такого світло-коричневого кольору. Далі забираємо з плити і у ще гарячу киплячу масу додаємо масло та перемішуємо. Тут важливо робити все швидко, але обережно, щоб не опектися. Далі форму застеляємо харчовою плівкою, коли маса трішки вже охолоне, переливаємо її у форму і повністю охолоджуємо. Як бачимо, маса дуже класно застигла, стала така тверда. Виймаємо тепер її із форми, забираємо харчову плівку і нарізаємо на порційні шматочки. Рекомендую трішки підігріти ніж, тоді нарізати буде набагато легше. Ось і все, буквально кілька хвилин вашого часу і смачні домашні натуральні цукерки готові. Можна насолоджуватись.